Use it or lose it. Не використовуєш, значить втрачаєш. Мабуть, ви неодноразово чули, як я застосовую цю фразу у своїх відео. Що це взагалі таке, яке воно має відношення до нейрореабілітації? Так от, не використовуєш, значить втрачаєш – це один із принципів нейропластичності, тобто здатності центральної нервової системи змінюватися, тобто переналаштовуватися та перебудовуватися завдяки діяльності, яку ми виконуємо. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, або ж уникнути його. Мені іноді дорікають, що, мовляв, я занадто зосереджений на теорії і даю мало практики. Але я абсолютно переконаний в тому, що без розуміння процесу відновлення мозку після інсульту чи іншого ушкодження жодна практика не допоможе. Так от, як і недбалому кухарю, якщо в нього немає розуміння процесу, не допоможуть жодні рецепти, дорогий посуд, обладнання, грами, градуси та хвилини. І страва в нього вийде так собі. Так що ж означає не використовуєш, значить втрачаєш? Щоб відновити мозок після інсульту чи іншого ушкодження до максимально можливого рівня, нам потрібно зосередитися на стимуляції нейропластичності. Сподіваюсь, всі вже запам'ятали це слово. Для реорганізації нейронних зв'язків та відновлення порушених функцій пораненого мозку. І один з найефективніших методів це зробити – сказати самому собі «use it or lose it», не будеш використовувати – втратиш. Це означає, що для того, щоб зберегти в собі здатність виконувати певну дію, ми повинні виконувати її регулярно. Мабуть, кожен з нас бачив чимало людей з інсультом із практично втраченими функціями руки, яка просто собі висить. Рука не працює, часто можна таке почути. Чому так? Насправді, зазвичай якісь невеличкі рухи в руці є, але людина звикає все робити здоровою рукою. Взяти ручку, щось написати, взяти смартфон, пульт до телевізора, ложку, ніж, зубну щітку, станок для гоління, помаду та будь-що. Якщо не примусити себе робити це ураженою рукою, вона буде в перспективі висіти, як ота непотрібна плітка.
Абсолютно кожна дія, яку ми виконуємо, і навіть не замислюємося про це. Підвестися, налити собі води, зайти на YouTube, замовити, вимити речення та взагалі будь-що активує унікальний набір нейронних зв'язків у головному та спинному мозку. І ті зв'язки, які найчастіше застосовуються, вони змінюються та підтримуються, а ті, які активуються рідше або взагалі не активуються, вони поступово стають закинутими та забутими. Так відбувається тому, що наш мозок більше не відчуває потреби в цих функціях. Щоб бути максимально ефективним і економити енергію для більш затребуваних дій, він починає забувати, як виконувати функції, які не використовуються. Таким чином, тривале невикористання може призвести до так званого навченого невикористання. Коли права рука ослаблена інсультом, люди починають все робити лівою і навпаки. Це призводить до того, що вони врешті-решт взагалі забувають, як це користуватися ураженою рукою. Єдиний метод запобігти цьому – використовувати свою уражену кінцівку. Саме так, без варіантів. Нехай спочатку нічого не виходить, нехай дуже складно, неефективно, та все це ніщо в порівнянні з перспективою взагалі забути про свою уражену руку. І всякого разу, коли ви коряво, як-небудь будете чистити картоплю, моркву, цибулю, голитися, наносити макіяж, чистити зуби, все це наближатиме вас до перемоги над хворобою. Інсульт чи черепно-мозкова травма, що дуже актуальна для наших бійців, призводить до втрати або ускладнення певних функцій. Так от, практика багаторазових повторень таких дій, які ускладнені, вона примушує мозок реорганізовувати свою роботу таким чином, що неушкоджені ділянки мозку поступово починають виконувати діяльність пошкоджених. І що дуже важливо розуміти, чим активніше пацієнт починає практикувати певну дію, тим сильнішими стають нові функції мозку. Майже не рухалися пальці, а ми по п'ять годин на день займалися дрібною моторикою. І в результаті за декілька років ми маємо майже, майже повноцінну кисть. Отже, use it or lose it. Не використовуєш, значить втрачаєш. Сподіваюсь, що вам, шановні глядачі, зрозуміло. До речі, замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках потрібної інформації по усьому YouTube. Тепер, коли, я сподіваюсь, вам зрозумілий принцип нейропластичності «не використовуєш, значить втрачаєш», розглянемо, які вони іще існують, бо без розуміння цих процесів, я вважаю, успіх в реабілітації малоймовірний.
Ще один з принципів – це безперервність. Якщо попрацювали над чимось, потім закинули, через два місяці знов почали, я думаю, від цього буде мало толку. Далі інтенсивність тренувань має значення. Це впливає на швидкість побутових, побудови нових нейронних зв'язків. Повторення. Багаторазові повторення. Хто з вас спитає, а багаторазові повторення – це скільки? Як я вже казав в одному із відео, від десяти тисяч разів, а може знадобиться і сто тисяч, або навіть і мільйон разів. Час має значення. Чим далі від інсульту чи черепно-мозкової травми, тим складніше будувати нові зв'язки. Тому я постійно наголошую на важливості інтенсивного режиму реабілітації в перший рік. Чіткі, зрозумілі та досяжні цілі мають значення. Наприклад, я хочу проходити сто метрів за хвилину. Це чітке завдання. А я хочу відновитися – це невизначене завдання. Мотивація має значення. Саме високомотивовані люди і досягають успіху. Це стосується всього і не лише реабілітації після інсульту. Закономірно виникає питання. Не використовуєш означає втрачаєш. А втрачаєш – це втрачаєш назавжди чи ні? Ні, не, на, не назавжди. Навіть якщо пройшло декілька років, мозок він пластичний і повернути свої втрачені навички можливо. Але чим далі від інсульту чи травми, на це знадобиться все більше і більше зусиль. Так що навіть якщо чимало часу втрачено, завжди є надія на одужання. Отже, для закріплення. Всякого разу, коли ви намагаєтеся зробити здоровою кінцівкою щось, що до інсульту чи травми робили ураженою, скажіть самі собі: не використовуєш, значить втрачаєш, і намагайтеся робити ураженою. І мозок обов'язково відгукнеться. І навіть якщо пройшло чимало часу, завжди за умови щоденної практики є надія на одужання. Use it or lose it. Не використовуєш, значить втрачаєш. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, коментуйте, не забудьте підписатися на мій канал. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення мозку не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.